Друзі, всім привіт, ви на каналі habwotnews. Вже четвертого вересня оновлення один двадцять шість принесе за собою купу змін, нові навички екіпажу, ап трьох старих гілок, дослідження нових гілок, ну і апи преміум танків. Тому без зайвих слів відео починається. Таких гілок, як Бача двадцять п'ять, якому докинули стабілізацію, час зведення і влучання, але це вже малі зміни, якщо дивитися, що йому дали аж двадцять снарядів. Тобто в боєкомплекті тепер у нас не тридцять снарядів, які вилітали і не було точності, і снаряди просто розстрілювалися, настріляти ти не міг. Це дуже круто. Я коли це дізнався від знайомого на стрімі, де ми катали апнутого бачата на загальному тесті, дуже сильно здивувався і дуже сильно був цьому радий. Не було заряджено тільки тридцять снарядів. А коли ми почали розмовляти з ним в чаті, я зрозумів, що щось тут не те, тому що він написав, що йому додали двадцять снарядів. Я спочатку посміявся, потім, коли зайшов, подивився, думаю, нічого собі, двадцять снарядів у бачат додаткових, тобто п'ятдесят боєкомплект, ну це дуже сильно. Повірте мені, після того, як я покатав на тесті, танк дуже став імбовий і він прикольний, тобто на бачаті дуже комфортно було грати. Але я катав на першій ітерації і невідомо, що зараз із ним. Але можу запевнити вас, що цю гілку можна вже качати тепер стабільно і спокійно, і вона підійде для всіх гравців. Другий танк це М сорок вісім Паттон. Раніше він був хоч і по класу ес те, але по мобільності він був більш схожий на тяжів. Але в оновленні один двадцять шість йому апнуть, не повірите, мобільність саме те, що йому було і потрібно. Тепер його максимальна швидкість буде сорок вісім кілометрів на годину, і питома потужність на тонну дев'ятсот шістдесят кінських сил. Оце сказав, дев'ятсот шістдесят кінських сил на тонну, це танк Космос. Вибачаюся, потужність двигуна дев'ятсот шістдесят кінських сил. Раніше було на сто п'ятдесят кінських сил менше. Ну і по менш важливому, це трішечки точності підтягнули до нуль тридцять п'ять та час зведення до один і вісім. І самий грандіозний ап це К дев'яносто один. І щоб зробити цей ап, розробникам знадобилося аж сім років. Бо вже в оновленні один двадцять шість йому зроблять башню повного обертання на триста шістдесят градусів. І тепер К дев'яносто один заграє новими фарбами. Також йому перезаряджання зрізали на нуль шість секунд. І тепер перезаряджання гармати цілих п'ять і сім секунд. Невже розробники постаралися і зробили гідний ап? Чи це тільки одноразова акція? І ап теж затронули і перед топів цих гілок, тобто бачату двадцять п'ять дев'ятого рівня прибрали стокову гармату і стокову рацію. Тобто, коли ви купуєте танк, вам буде треба не з самого стоку танк викачувати, а вже танк буде сам трішки досліджений. М сорок шість Паттону прибрали стокову рацію, стоковий двигун і купа стокових гармат. І залишилося тільки дві гармати Передтопова дев'яносто міліметрів гармата М тридцять шість та топова сто п'ять міліметрова гармата. І башту тепер можна не окремо викачувати, а вона тепер йде після всіх гармат. По об'єкту чотириста тридцять варіант два все ще простіше. Йому прибрали купу рацій та ситуацію з башнею. Аналогічно М сорок шість Patton, що тепер вона досліджується тільки після всіх гармат. Гармати не змінилися, навіть місця ті ж самі. І тепер про прем-танки, які апнули, це ве зе сто одинадцять модель шість, який, до речі, ще навіть не виходив, а вже апають. Час зведення стало дві цілих шість секунди, раніше було дві цілих вісім. Середнє пробивання броні під каліберним снарядом двісті двадцять сім міліметрів, раніше було на дев'ять міліметрів менше. Стабілізація від повороту корпусу нуль двадцять, а була нуль двадцять три. Розкид від руху нуль двадцять, була нуль двадцять три. Ну і відповідно, я думаю, що по Т Т Х ви все це зрозуміли, тому що затягувати це відео я не хочу, я хочу більш детально розібрати вам екіпаж і відповідно, що розповісти, що ж по новому екіпажу. Новий екіпаж із новими навичками, багато хто говорить, що він какашка, і я розумію багато гравців, тому що у вас заберуть якісь перки, зроблять нові і так далі. Але судячи по тому, що я пограв на тесті і зрозумів, що ці навички більшості танкам, які зараз вже не мають ігрової механіки, і в загальному для рандому двадцять двадцять чотири вони не актуальні. Але з новим екіпажем вони зможуть заграти новими фарбами, і це я говорю із власного досвіду, тому що я показав на техніці, наприклад, на тому ж самому Батчаті. Є зменшення перезарядки, є трошки підвищене пробиття. Якщо, наприклад, взяти якогось діда сьомого, там є збільшення пробивання. Наприклад, зараз я хочу вам розповісти про цей екіпаж і щоб ви розуміли. На екранах ви зможете бачити картинки нових навичок, і відповідно я буду вам поступово розповідати, що кожна навичка взагалі робить для себе і як це буде комфортно для нашої гри в двадцять двадцять чотири, коли бої відбуваються від двох до чотирьох, а то й п'яти хвилин максимум. Ви знаєте, що об'єднали сервери, об'єднали перший, другий, і зараз набагато складніше грати, і набагато складніше реалізувати свою техніку, тому що буває таке, що одна команда стоїть, інша команда, наприклад, красна або зелена, пушить. Або, наприклад, може таке бути, що два-три танка приїхали на фланг, а у них приїхав толпа, і вас убили. Зараз набагато складніше реалізувати свій танк, реалізація повинна бути тільки в той випадок, якщо ви читаєте мапу, читаєте команду, і в загальному прочитати зараз дуже важко, тому що команди не предсказуємі, так скажемо. Вибачаю за таке слово, але дійсно це так. Якщо ви хочете отримати новий танк за натиск, саме Стінгера, клон Т п'ятдесят сім Heavy за натиск, ви можете звернутися до наших хлопців, які вам зможуть допомогти у цьому. Якщо потрібно буде більш детальної інформації, ви можете писати під відео свій танковий нікнейм, і я з вами зв'яжуся. І, відповідно, хочу вас попросити підписатись на мій телеграм-канал HabWot Express E U, тому що там виходять новини, Новини виходять набагато швидше, ніж виходить відео, тому що зараз часу трішки мало, і відповідно, що ще менше його, коли виключають світло. Там всі бонус-коди, новини і відповідно, що можуть бути якісь кльові акції на розіграш золота. І відповідно, що хочу розпочати із першого навичка, це ідеальний заряд. Збільшує швидкість польоту снаряду на десять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, у Е сто візьмемо кумуль шістсот дев'яносто метрів на секунду, додаємо десять секунд, це приблизно сімсот п'ятдесят метрів на секунду буде летіти снаряд. Невже ж погано? Це добре. Це, до речі, буде круто, тому що ти зможеш набагато швидше і менше брати попередження перед танком, якщо він на дистанції двісті-триста метрів, і ти будеш розуміти, що ти попадеш в нього раніше, ніж без цього навичку. Наступна навичка – це майстер зброяр. Зменшує розкид потенційної шкоди та пробиття на плюс-мінус двадцять відсотків. Знижує розкид гармати на півтора відсотки. І це, до речі, непогано при повному вивченні, тому що якщо у тебе пошкоджена гармата, плюс у тебе є цей навичок, це дуже круто. Наступна навичка – майстер тарану. Збільшує пошкодження машини супротивника тараном на двадцять відсотків та зменшує пошкодження вашої машини тараном на двадцять п'ять відсотків, а вашого шасі на п'ятдесят відсотків. Маскування. Повне вивчення всіма членами екіпажу підвищує маскування машини на вісімдесят відсотків. Тобто беремо відповідно, що у вас десять відсотків, на вісім відсотків вам може збільшитися прокачування і в загальному те, що ви не будете відсвічуватися, десь приблизно вісім відсотків. Наступна навичка – це надійне розташування, збільшує поглинання шкоди від осколково-фугасних снарядів на десять відсотків і знижує шкоду від падіння на тридцять відсотків. Тобто ви розумієте, що він поглинає на десять відсотків менше. Тобто якщо бабаха кидає вам, як це так як я розумію, якщо бабаха вам дає в борт тисячу, віднімаємо десять відсотків, це виходить дев'ятсот. Тобто бабаха вас проб'є не на тисячу осколочно-фугасним снарядом, а проб'є всього на дев'ятсот. Наступна навичка – наставник. Збільшує кількість отриманого досвіду на двадцять відсотків для всіх членів екіпажу. Дає командиру можливість замінити пораненого члена екіпажу з ефективністю на шістдесят п'ять відсотків. Якщо вам пошкоджують боєкомплект, у вас перезаряджання було десять секунд, а стане, наприклад, двадцять секунд, знімаємо шістдесят п'ять відсотків, в тебе десь приблизно буде тринадцять і п'ять секунд. Тобто це також хороша навичка для екіпажу, для твого танку. Наступна навичка – перехоплений сигнал, це більш для Л Т. Зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на нуль сімдесят п'ять секунд. Зменшує час на виявлення. Тобто, якщо для виявлення потрібно, наприклад, якийсь час, хай візьмемо три секунди, віднімаємо нуль сімдесят п'ять, це буде два двадцять п'ять на виявлення супротивника. І це буде, до речі, набагато швидше, якщо їде якась ЛТшка, якщо у неї не прокачаний цей навичок, а у вас прокачаний, ви виявите її швидше і її швидше знесуть. Відповідно, що якийсь нуль сімдесят п'ять це не так то й багато, але повірте, для сучасного рандому це дуже круто.
Наступна навичка — це плавне обертання башні. Знижує розкид гармати під час повороту башні на сім і п'ять. Уявіть, наприклад, якщо у танка а, стабілізація нуль тринадцять і віднімемо ще сім і п'ять відсотків, десь приблизно одинадцять і п'ять — одинадцять і дев'ять відсотків у вас буде набагато ліпша стабілізація. Тобто трішки, але все ж таки для сучасного рандому це дуже круто. І з тим, які зараз виходять танки. Наступна навичка — це плавний хід. Знижує розкид гармати під час стрільби на ходу на чотири відсотки. Тобто, якщо вам стабільно там якийсь дає, е, допайок, вентиляція, буст, наприклад, п'ять відсотків, ще плюс чотири, вже дев'ять відсотків, і це буде круто. Тому що все ж таки стабілізація на ходу зараз більше грає ролі, ніж ти став і відстрілявся. Так було раніше, що можна було стати, вицілити, не поспішати, а з тим, як у нас є Є Б Р і інша техніка, ти просто не можеш цього зробити, тому що тебе відразу пересвітять, а потім противник буде прострілювати. Поліпшення боєукладки. Підвищує нижній поріг розкиду, шкоди і нижній поріг пробиття на два відсотки. Тобто пробивання у вас буде набагато більше. Візьмемо танки, у яких пробивання взагалі малувате, наприклад, М чотири або там ІС сім. У нього на голді під колами пробивання всього триста там, з копійками міліметрів. Додаємо ці два відсотки до цих міліметрів і отримуємо в середньому від трьохсот шести до трьохсот десяти міліметрів, в залежності скільки там пробивання, точно не пам'ятаю, біля трьохсот міліметрів. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, триста сорок міліметрів якийсь кумуль, да, ці два відсотки нам роблять триста сорок шість міліметрів пробивання, і це вже буде круто. Тому що з такими навичками буде вам набагато простіше грати. Хтось їх хейтить, і знову ж повторюся, хейтять дуже-дуже сильно. Люди бояться, що у них заберуть екіпаж, який вони роками качали. Але досвід, ніби, якщо не помиляюся, залишають. І ви зможете просто взяти відкриті, відкрити ті навички і продовжувати займатися тим самим, чим ви займалися, грати в танки, в свою чудову гру. Наступний навичок – це пліч-опліч. Підвищує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки на відстані п'ятдесят метрів і менше від союзної машини вашого типу. Тобто, відповідно, що тепер, якщо ви знаходитесь на якомусь ес те і ви стоїте в кущах, плюс п'ятдесят метрів, якщо до вас їде якийсь танк, ви зможете на два з половиною відсотки швидше перезаряджатися і інше. Тобто ви зможете мати, я так розумію, що на два з половиною відсотки більше маскування від того відсотка, який у вас є, і відповідно, що ви зможете мати кращу точність, якщо, наприклад, взяти якийсь танк, який має великий розкид, такий як об'єкт чотириста тридцять або інші. І відповідно, що п'ятдесят метрів це ніби і мало, тому що після такого пострілу, якщо стріляти, можна засвітитися. Але потрібно знати механіку кущів, і після тої механіки кущів ви зможете все ж таки десь на сімдесят п'ять відсотків не засвітитися, додати свою тичку і не одну. Наступний навичок – це пожежогасіння. Підвищує швидкість гасіння пожежі на вісімдесят відсотків, якщо ви прокачаєте це все.
Наступний навичок – це практичність. Скорочує час підготовки спорядження на десять відсотків. Якщо у вас перезаряджання вашого спорядження ремкомплекта або аптечки, наприклад, дев'яносто секунд, то якщо це десять відсотків додати, це буде вісімдесят одна секунда. Приємно? Приємно. Набагато швидше ви зможете поремкати свій танчик, поремкати свого члена екіпажу і так далі. Наступна навичка – це професійний зв'язківець, навичка ситуативної дії. Підвищує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки, якщо кількість шкоди заподіяної з вашої допомоги перевищує початкову міцність вашої машини, тобто якщо у вас дві тисячі хп, і ви, наприклад, засвітили якийсь танк, якому нанесли дві тисячі хп, то він дає бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки під час того, як його убивають або вбили. На якийсь час це буде. Це буде не на постійній основі, тобто доки танк живий, ви зможете це все зробити, і вам буде набагато ефективніший екіпаж та набагато приємніше бачити, як відлітають танки. Тобто при засвіті цьому всьому. Радіоперехоплення збільшує огляд на три відсотки. Тобто, якщо три відсотки візьмемо, наприклад, п'ятсот метрів по ЛТшки і додаємо три відсотки, це у нас буде п'ятсот п'ятнадцять метрів. Що, погано п'ятнадцять метрів? Це набагато краще, ніж нічого не мати. Тобто тут можна вже буде замінювати, наприклад, якщо вам якесь обладнання потрібно буде зняти і поставити цей навичок для екіпажа і замінити якісь ті п'ятнадцять метрів, наприклад, ту ж саму вентиляцію, яка також діє на огляд, ви можете її зняти і поставити більш те, що вам потрібно на цей танк, чого йому не вистачає. Наступна навичка – радіоперешкода. Зменшує час видимості вашої машини супротивника на одну секунду. Хм, дуже цікаво. Тобто, якщо, я так розумію, що це більш про засвіт, е, працює. Якщо ви відсвічуєтесь, наприклад, десять секунд, у вас засвітила машина а за три секунди до, і потім ви світитеся десять секунд. Тобто на одну секунду менше. Не десять секунд, а дев'ять секунд. І це є дуже топово, тому що за ту секунду все ж таки якийсь останній тіп на бабах, який зводився ті десять секунд для того, щоб тебе вбити, ти відсвічуєшся і вуаля. Якщо він не дурний, він кине блайндом, тебе знищить. Якщо він дурний, він не буде стріляти, точніше це розумні люди, які не будуть стріляти по незасвіченому танку знову ж таки. Наступна навичка – ремонт. Повне вивчення всіма членами екіпажу підвищує швидкість ремонту модулів на вісімдесят відсотків. Щось змінилося, але ніби таких фактичних змін великих немає тут. Навичка снайпер. Новенька, також перероблена, підвищує шанс завданої шкоди модулям машини супротивника і поранити його членів екіпажу збільшується на три відсотки для всіх типів снарядів. Тобто, відповідно, що якщо ви маєте, наприклад, ось таку навичку, ця навичка, до речі, непогано підходить для всіх гравців. Чому так? Тому що якщо у вас є барабан і у вас прокачана ця навичка, наприклад, чотири снаряди, і ви знаєте, де знаходиться Б К, То раніше ви мали дати три-чотири постріли для того, щоб знести йому боєкомплект, башню зняти, то тепер вам потрібно буде десь приблизно два, ну максимум три снаряди. Тут, звісно, вже грає роль казино. Чи підвищиться вам шанс на три відсотки, чи ні. І залежить від того, чи буде прокачана безконтактна боєукладка у противника і чи стоїть у нього компоновка на зміну ваших внутрішніх модулів. Наступна навичка – це швидке зведення. Збільшує швидкість зведення і швидкість повороту башні на два з половиною відсотки. Уявіть собі, якщо ви поставили якусь Т три на стабілізацію, там, на зведення, то відповідно, що ще мінус два з половиною відсотки від того, що у вас вже прокачано, ще віднімається. І це набагато, набагато дає вам буст, особливо для бабахи. Уявіть, там же ж зведення біля семи секунд, якщо повністю звеститися, на ходу їхав, зупинився, звівся і дать постріл. Вам потрібно було приблизно сім з половиною секунд, то тепер вам десь знадобиться всього шість, шість дев'ять, шість, там сім і один, одна секунди для зведення. Мелоч, але дуже приємно, і це допоможе нам в новому рандомі. Наступна навичка – безконтактна боєукладка. Це збільшує міцність боєукладки на двадцять п'ять відсотків. Відповідно, про те, що я раніше говорив, що якщо у противника буде прокачана така навичка, то боєкомплект йому буде зняти дуже важко, тобто башню. Наступна навичка – це ближній бій. Підвищує перезаряджання гармати на два з половиною відсотки, якщо відстань до супротивника п'ятдесят метрів і менше. Якщо ми візьмемо діда сьомого, який має з бойовим обладнанням десять секунд перезаряджання, мінус два з половиною відсотки, самі розумієте, що це, до речі, непогано для зведення. Це буде дев'ять сімдесят п'ять. Небагато, але все ж таки приємно. А якщо ще у вас, якщо цей навичок качається на двох заряджаючих, то віднімаємо ще додаткових нуль двадцять п'ять. У вас буде дев'ять і п'ять секунд перезаряджання гармати протягом того, що у вас було десять секунд. А чим довше ка де на танку, наприклад, візьмемо двадцять п'ять секунд, віднімемо два крапка п'ять відсотка, це буде вже не двадцять п'ять секунд, а двадцять чотири і три секунди. Тобто, якщо ви ще поставите досилач, досилач вам ще дасть буст, це буде топово. Наступна навичка – бойове братерство. Повне вивчення всіма членами екіпажу підвищує бонус ефективності для всіх членів екіпажу на п'ять відсотків. Тобто те, що у нас раніше й було, але трішечки вона змінена. Наступна навичка – відчайдушний. Пришвидшує перезаряджання гармати на п'ять відсотків, коли в машини залишається менше двадцяти п'яти відсотків. Тобто це уже непогано. Тут ще краща навичка. Ви уявіть собі, якщо в сукупності цих всіх навичок прокачати все на гармату, прокачати все на танк, ви уявіть, яка це буде потужність, якщо танк залишається шотним. Наступна навичка – віртуоз. Збільшує швидкість повороту корпусу на п'ять відсотків. Тобто, якщо по поганих ґрунтах ви, наприклад, повертаєтеся двадцять п'ять, градусів, то тепер ви будете повертатися, ну, наприклад, двадцять три і дев'ять секунди, можливо, навіть двадцять чотири з копійками. Тобто тут також є буст і для свого профілю, для Мауса Type п'ять Heavy, і відповідно для Яги Е сто цей навичок також буде непоганий. Гострий зір. Ця навичка збільшує огляд на два відсотки та зменшує штраф на пошкоджені прилади спостереження на двадцять відсотків. Тобто, якщо у вас щось поломане, ви стоїте, світите і когось висвітили, у вас буде відразу зменшене пошкодження приладів спостереження на двадцять відсотків. Тобто у вас ще далі буде бачити ваш командир, і ви зможете ще більше захватити території і підсвітити ще когось. Це тут також великий бонус. Екстремальні умови. Збільшує бонус ефективності екіпажу на п'ять відсотків на п'ятнадцять секунд після отримання шкоди від супротивника. Ефект не складається. Тобто накластися на щось ще раз, якщо ви отримали одну тичку, через дві секунди від барабана якось ви отримуєте ще одну тичку, ефект накладуватися не буде. Тобто п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Наступна навичка – звукова розвідка. Сповіщає про стрільбу САУ супротивника із затримкою в нуль цілих одну секунду і визначає напрямок пострілу, зменшує негативну ефективність від оглушення на десять відсотків. Тобто, якщо у вас мало бути оглушення десять секунд, то у вас буде десь приблизно, ну, хай дев'ять секунд, візьмемо так. Що погані навички? Я щось не розумію людей, які просто говорять те, що ну а фу-фу-фу, навіщо воно нам треба і так далі. Це для покращення гри все, для того, щоб вам було ліпше, а не їм. Наступна навичка злопам'ятний. Збільшує час до зникнення супротивника із зоном видимості навідника на дві секунди. Дає змогу визначити пошкоджені модулі із затримкою нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто збільшує час до зникнення супротивника. Якщо ви засвітили супротивника, він мав відсвітитися через десять секунд, а відсвітиться через дванадцять секунд. І це дуже файно. І ви зможете відразу визначити його пошкоджені модулі із затримкою в нуль цілих п'ять десятих секунд. Така навичка була окремо на прокачку, і вона тепер об'єдналася в злопам'ятний. Наступна навичка – знавець двигунів. Збільшує максимальну швидкість руху вашої машини вперед і назад на один кілометр в годину і знижує штраф за пошкодження двигуна на двадцять відсотків. Тобто уявіть собі Мауса, який їде двадцять кілометрів, або візьмемо бабаху, яка їде а, назад ті дванадцять кілометрів, додаємо ще один, це буде вже тринадцять. Уже як-не-як є бонус. Ще додамо бонову а, турбіну, яка може відкатити вас набагато швидше на чотири кілометри назад. І того ми маємо п'ять. І це дуже круто. Люди, погодьтеся, це круто. Отже, друзі, я подивився на цей екіпаж і зрозумів, що насправді це все дуже круто. Тому що нові навички і нові екіпажі – це просто бомба пуля ракета. Я думаю, що цей екіпаж, який вийде, він не останній, і я надіюся, що ще зроблять ще щось. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Відео було дуже длінне, і я думаю, що все на тому буде файно.
І хочу сказати про нову гілку. Нова гілка чехів також вийде, і вона буде більш такою крисиною, тобто вам потрібно буде залишатися десь ззаду для того, щоб потім в'їхати в противника. Ну а на цьому в мене все. Хочу подякувати вам за те, що ви переглянули цей відеоролик, написали коментар та підписалися. Всім тихої ночі, всім пока-пока. Надіюся, що ми ще зустрінемося скоро в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Всім па-па.